Всім привіт! З вами Світі Біт та я Svitlana Ferenets. У мене сьогодні буде не дуже велике відео, тому що я не планувала, вийшло це все дуже спонтанно. Одна прикраса в мене вийшла прямо з залишків, залишків, залишків. Я позбирала все, що в мене було. І це після того, як я виставила останнє відео на YouTube канал, і одна з підписниць написала мені, що дуже гарне поєднання рожевого кварцу з пренітом і дуже гарне поєднання преніту з аметистом. Дівчата, дякую вам. Дякую вам за те, що ви залишаєте коментарі. І мені стало цікаво, дійсно, а як воно? І я зібрала всі свої залишки, які у мене були. От у мене були ось такі намистинки квадратні, аметистові. Я не впевнена, що це аметист натуральний, можливо, це просто тонований, це аметист то точно. Я позбирала, у мене ще є квадратики преніту, можливо, я ще з ними щось зроблю і з аметистом трошки залишилось. Але сьогодні у мене така прикраса, залишки преніту такого і е, аметист між е, цими намистинками маленькими, бачите, маленькі-маленькі. І ось такі гематинові проставки, я зробила їх по два е, таких квадратика, пластиночки. Вони, коли е, перекручуються, дуже цікаво так можуть стати. І закінчила я е, так само аметистом, залишками аметистів. І е, ось так, карабінчик поздовжнюючим ланцюжком. Це на меморі дроті, так, оця частинка, і ось тут вона вже потім переходить в з'єднання на тросик, і ось тут у мене стоять крімпи. Я закрила тут крімпи. Ось таким чином я зібрала ось такий чокер, такі маленькі сережки. Залишилось у мене чотири намистинки преніту, але вони геть відрізняються по відтінку, вони там більш такі жовтоваті, ну вони сюди не підходять, мені не сподобалось. Тому я зробила просто аметистові такі сережечки. Завалялись у мене отакі швензи, вони сюди підходять по кольору. Надо покрити їх тільки цапанлапком, тому що вони не дуже хорошо себе поводять в носці. Покриття тут таке простеньке, тому я їх покрию пізніше. І, до речі, аметист, за сьогодні сонячно, світло, аметист, такий, бачите, аж наче прозорий такий. Насправді він трошки-трошки темніший. Ну, на фотографіях я пізніше зроблю, і ви побачите, як він себе поводить в іншому освітленні. Ось, тому що прям прозорий-прозорий на сонечку. Ось така прикраса вийшла. Мені дуже подобається. Скоріш за все, я буду її носити сама.
Така літня і весняна. Так що дякую Ірині за підказку, за коментар, за те, що вона мені, мене надихнула на поєднання аметисту з пренітом. Обов'язково зроблю ще в іншому поєднанні преніт великий, можливо, з аметистом меншим. До речі, чому це так гарно? Ви ж розумієте, що флюорит, природній флюорит, він саме з таких поєднань. Тому, тому це так гарно, бо це створила природа. Наступна прикраса з хризоліту. Ви бачили, я поставила фотографію. У мене була кучка крихти хризолітової. Перед цим якось я складала кульчики, ось такі кульчики. Але мені не сподобалось, і це я переробила, тому що ті були дуже важкі, набівні, дуже багато я е, прям натикала. Тик... Це, це другі мої кульчики, по-перше, я робила на замовлення саме ось на такій основі. Тут у мене основа такого серебряного кольору, але так як швін, замочок я поставила в позолоті, і, в принципі, для носки воно, в носці воно не буде замітно. Я це зробила, знову ж таки, для себе, тренувалася і використовувала, бачите, трошки, можливо, видно десять тросик, такий в золотистому кольорі, але так як я тут проставляла хризоліт такими малесенькими-малесенькими гематиновими простив, проставочними намистинами, вибачте, дівчата, щось я так а, заговорююсь. Тому е, я вважаю, що не сильно воно там буде вибиватися, і в цілому прикраса вийшла дуже гарна, е, така багата, яскрава. Я е, спеціально зробила не одне під одним, а ось так саме перекреслила, е, поєднала, поставила ось такі коннектори, щоб е, стримати два ряди, і поставила на кінці, закінчила ось так.
Ланцюжок подовжуючий, карабінчик. І ось таким чином я закінчила. Дві низочки. Дуже мені подобається ця прикраса. Його можна носити по саму-саму шийку, як чокер, і воно дуже гарно виглядає. Можна трошки нижче опустити. І в мене ще залишалася крихта, і я зробила ще одну прикрасу, яку можна носити окремо, а можна вдягнути на додачу, і получиться ще багатша така, бачите, низочка така густіша, а можна ще і носити ось так окремо з цими кульчиками. І а, зробила, зараз я перекручу на цю сторону, щоб ви бачили, зробила ось такий, поставила замочок, і ось так, наче метелик на травки, виглядає ця застібка. Дуже ніжно, дуже акуратно, може інколи на футболочку чи на якусь рубашечку можна вдягнути. І залишалося в мене трошечки намистинок, і мені дуже шкода, думаю, ну чого вони будуть лежати. Тому я сьогодні його і зробила, доскладала. Ось така сонячна у мене яскрава прикраса вийшла. Дуже гарна. До речі, дівчата, я знайшла, може комусь буде цікаво, то я поділюся, напишіть мені, будь ласка, тому що я шукала, мене, мене попросили зробити, одна жіночка зробила собі сама наборну брош із, із того, що було, що називається, і мене попросила зробити кульчики до них. Я якось виставляла такі яскраві. А, і вона попросила, а я ніяк не могла наважитись і саме знайти підходящу фурнітуру, тому що вона хотіла англійські замки, а отакі набор, наборні, ви знаєте, для сережок, вони йдуть на гачку. Так от я знайшла от ось такий, як для, ось такий, як для кулонів. Тобто є більший діаметр з такою петелькою, і можна робити наборну брош. Там, не пам'ятаю, чи є в позолоті, бо хочу замовити собі в позолоті ще, щоб все ж таки, можливо, я перероблю тоді на позолоту, але хочу вам показати. Так що, якщо вам цікаво, є пусети, ну, пусети я бачила, а є от саме от з такою петелькою, де можна замочок прикріпляти будь-який, а не використовувати з цим гачком. Ось така у мене сьогодні коротенька-коротенька для вас розповідь. <laughs> Сподіваюсь, вам сподобалось. І ще раз вам дякую за те, що ви Пишете коментарі, залишайтесь зі мною і надихаєте, ви надихаєте, ви якимись такими своїми ем, позитивними коментарями, ви надихаєте мене на створення щось нового і цікавого. Можливо, я ще не придумала такого, прям, щоб вау було, але для мене це якийсь такий поштовх. Я не перестаю працювати. Я працюю, мені це цікаво, цікаво показати вам. Так що, якщо що, залишайтеся, можливо, можливо, щось ще придумаю. Буде видно. Дякую вам всім. Па-па!